На кінець і я вже став власником зарядного пристрою славнозвісного LiitoKala. Це топ зарядних пристроїв на AliExpress. Тобто цим зарядним пристроєм можна заряджати все, що заряджається. До речі, дуже якісна зарядка. І, до речі, це мені пішло за кордону скільки часу? Ну, десь два тижні. Дуже швидка доставка. Упаковка не пошкоджена. Плюс, до речі, ну, було більш-менш нормально запаковано, без ніяких там попиришок, але, ну, гарно доїхало. Може, завдяки тому, що вона дуже з грубого картону, можливо. Отож, що коротко по цій зарядці, дуже все чітко розписано на англійській мові. Бачите, все гарно, якісно. Типи батарей, які можна заряджати. Дивіться, скільки тут типів. Ну, кажу, тут цим можна заряджати все, що заряджається. Отож, поглянемо, що там всередині. Так, сама зарядка, кабель. А, так, є інструкція. Так, інструкція на китайській мові і на англійській. Є англійська, є китайська. Так, дуже якісний цей зарядний пристрій на дві батарейки. Все гарно працює. Дивіться, навіть є голограма. Е, чітко все розписано, без ніяких розводів, все дуже гарно. Взагалі класна штука. Ну що ж, попробуємо. Так, я маю дві батареєчки, попробуємо щось закласти і подивимося, що він тут буде писати. Ну що, попробуємо запустити наш зарядний пристрій. А, до речі, тут навіть його від акум... цей, до прикурювателя можна ним користуватися. Цікаво. Це двісті двадцять прикурювач до машини. Так, зразу у нас відобразилася вся інформація, яку відображаємо. Так, батареєчку. Так. О! Так, пішов, пішов у нас заряд. Пішов заряд, все працює. Так, тут можна міняти тисячу міліампер і п'ятсот, тобто швидша зарядка, помаліша зарядка, я так поняв. Ну, але все рівно, от, відобразилася інформація, що батарейка видно. Ну, чи видно? Так, трошки видно. Батарейка є літій-іонна, три і сім вольт.
Так, це час, я не знаю, що це за час, щось по нулях показує. Не знаю, може це батарейка не добра. Ну, давайте другу глянемо. Ця батарейка була жива, я її з ліхтарика зняв. Ну, це і китайська батарейка, але все рівно. Так, а ну що по цій показує? Е, так, по цій також показує, що це літій-іонна, три і сім вольт, п'ятдесят один відсоток, що вона заряджена. Це час, я не знаю, що це час, час зарядки, чи що, напевно, буде відображати, скільки вона заряджалася. Це заряд по ходу три і вісім десятих іде заряд у нас. О, давайте ще цю поставимо, чи буде два відображатися, дві батарейки. А, то можна, напевно, от, оце вже відображається друга батарейка, другий слот. Так, а як мені глянути на першу? Ага, дивіться, як просто. Собі переключаєш слоти і дивишся по зарядці, що як. Ну, цікаво, цікаво. Отож, коротко по інструкції, що тут можна таке, що тут пише? Е, так, можна заряджати батарейки три і два вольта, три і сім вольта. Е, Силу струму можна міняти нуль п'ять один два ампера. Тут можна міняти, ну я ще не знаю як, але можна їх міняти. Що тут пише? Пише, що можна закладати батарейку будь, будь яким способом. Тобто можна так, можна так. Одним словом, поля-, полярність, я так поняв, тут не дуже грає ролі. Так, заряджають батарейки літій-іоній, нікель-кардій, нікель-ферум. Тобто майже всі типи, майже всі типи батарейок заряджаються. І що цікаво, що тут пише, ну, якщо треба, то я скину переклад, або там в інтернеті собі подивитись переклад інструкції, що сам зарядний пристрій розрізняє батарейку. Тобто, якщо це літій-іонна, то вона собі заряджає як літій-іонну батарейку, якщо нікель-кардій, вона собі заряджає нікель-кардію, якщо нікель-ферум, то вона собі <laughs> заряджає нікель-ферум. Ну, досить таке цікаве зарядне. Супер. Так що на кінець момент тепер будуть батарейки заряджені на сто процентів, бо, виходить, я <laughs> колись так робив, через ліхтарик заряджав. Ну, тепер буду мати зарядний пристрій, який буде дуже гарно заряджати. Так, отож, що у нас тут змінилося? Дивіться, трошечки поки я говорив. Е, другий пристрій. Тут було по нулях міліампер і нуль відсотків заряду. Тобто, виходить, що ця батарейка на нулі. Получається, що так. А ну, дамо їм, йому сто міліампер.
І подивимося. Так, о, так, це є час. О дві хвилини вже ця батарейка заряджається. Сила струму два, два і вісім. Так, о, тут три і дев'ять. три хвилини. Ну, працює, працює. Все дуже гарно.